Вправа 1198. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас x плюс y дорівнює 7 і 2x плюс y дорівнює 9. Ну що ж, тут буде зручніше, якщо ми з першого рівняння виразимо y і підставимо, наприклад, у друге рівняння, чи x можна по-різному можна робити. Давайте виразимо y і підставимо в друге рівняння. Тоді, якщо ми підставляємо, то вийде y дорівнює, перше рівняння перетворюємо. 7 у нас було. Так, зліва було плюс х, справа буде мінус х. Так, це стане першим рівнянням. Ну, а друге рівняння записуємо без змін. 2х плюс y дорівнює 9 є. Це і буде вже наша нова система рівнянь. Ну, а зараз методом підстановки замість y підставляємо 7 мінус х у друге рівняння. Тоді як запишеться наше друге рівняння? 2х додати, а замість y пишемо 7 мінус х дорівнює 9. Є? Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Тут у нас 2х є. І є мінус х. Ця сума 2х мінус х дорівнює х. То х буде плюс 7 дорівнює 9. Є? Переносимо плюс 7 через знак дорівнює з протилежним знаком. Пишемо, що х дорівнює 9. Тоді зліва у нас було плюс 7, справа буде мінус 7. Є? 9 мінус 7 це буде 2. Записуємо, що х дорівнює 2. Є? Я зараз як знайти y? Y у нас це 7 мінус х. То ми записуємо, що y дорівнює. Отже, 7 відняти. А замість х пишемо 2. Є? То y тоді буде дорівнювати 7 відняти 2, це буде 5. Є? Тобто виходить, що пара чисел 2 і 5 є розв'язком і першого рівняння, і розв'язком другого рівняння. Тобто виходить, що ця пара чисел є розв'язком і нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь до першого завдання. Отже, знайдіть розв'язок ми знайшли. Це буде пара чисел 2 і 5. Є? Переходимо до другого завдання. Х мінус y дорівнює мінус 2 і х відняти 2y дорівнює 5. Давайте з першого рівняння виразимо х і підставимо в друге рівняння. Тобто, якщо ми підставимо х, то мінус y переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То х буде дорівнювати мінус 2. Зліва було мінус y, справа буде плюс y.
Є? Ну, а друге рівняння запишемо без змін. Х мінус 2y дорівнює 5. Є? Ми отримали нову систему рівнянь. І тут уже можна використати підстановку. В друге рівняння підставляємо замість х мінус 2 плюс y. Тобто записуємо тоді внизу, замість х пишемо мінус 2 плюс y відняти 2y, це дорівнює 5. Є? Отже, мінус 2 плюс y відняти 2y. Y відняти 2y це буде мінус 1y або мінус y. Давайте підкреслимо, це подібні доданки. Плюс y і мінус 2y. Отже, ще раз 1y мінус 2y це буде мінус 1y або мінус y. Ну і залишиться ще мінус 2 дорівнює 5. Є? Переносимо тоді мінус 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То мінус y тоді буде дорівнювати 5. Було у нас мінус 2, зліва справа буде плюс 2. То мінус y тоді дорівнює 5 додати 2, це буде 7. Так? Це мінус y дорівнює 7, а саме y дорівнює тоді потрібно помножити на мінус одиницю обидві частини рівняння. То ми пишемо, що y дорівнює, тоді буде мінус 7. Якщо ми помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння. Є. Ну що ж, добре. Ми дізналися, чому дорівнює y. А зараз, якщо ми підставимо в перше рівняння цієї системи замість y мінус 7, ми дізнаємося, чому дорівнює x. Записуємо, що x дорівнює мінус 2 плюс y, це буде мінус 2 плюс, а замість y пишемо мінус 7. Є? То пишемо, що x тоді дорівнює мінус 2 додати мінус 7, це буде мінус 9. Є? Тобто ця пара чисел мінус 9 та мінус 7 є розв'язком як першого рівняння системи, так і другого рівняння системи. Тобто вони є розв'язком і самої системи. Записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є числа мінус 9 і мінус 7. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Потрібно знайти розв'язок системи y мінус x дорівнює 0 і 4x плюс y дорівнює 15. Я пропоную перенести мінус х через знак дорівнює з протилежним знаком, виразити y через x в першому рівнянні. То ми отримаємо y буде дорівнювати У нас було мінус х зліва, справа буде плюс х. 0 не пишемо, пишемо y тоді дорівнює х. Це у нас буде перше рівняння, а друге рівняння запишемо без змін. 4х плюс y дорівнює 15. Є? Ми отримали нову систему з двох рівнянь. І розв'язком цієї системи рівнянь, щоб знайти, ми будемо підставляти замість y x у друге рівняння. Отже, вийде тоді 4х додати, замість y пишемо x дорівнює 15. Є? Добре. Тут 4х плюс х це буде 5х дорівнює 15. Знаходимо тоді х, невідомий множник. Або обидві частини ділимо на 5. 5х поділити на 5 це буде х дорівнює, і 15 ділимо на 5. Є? Х тоді дорівнює 15, що ділиться на 5, це буде 3. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що розв'язком тоді є х дорівнює 3 оцього рівняння. А як знайти y? Y у нас дорівнює х. То ми пишемо, що y тоді дорівнює, а замість х пишемо 3. Є? Ну що ж, виходить, що розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел 3, 3. Вони є розв'язком і першого рівняння, і розв'язком другого рівняння. Отже, є розв'язком і цієї системи рівнянь. Переходимо до четвертого завдання. 5х плюс 2y дорівнює 2 і x мінус 2y дорівнює 10. Тут зручніше в другому рівнянні мінус 2y перенести через знак дорівнює і виразити x через y. Отже, перше рівняння записуємо без змін. 5х плюс 2y дорівнює 2. Є. А в другому рівнянні тоді буде х дорівнює 10. Зліва було мінус 2y, справа буде плюс 2y. Міняємо знак на протилежний. Є. Ми отримали нову систему рівнянь. Отже, ну що ж, ця система рівнянь є рівносильні. І зараз методом підстановки ми замість х у перше рівняння підставимо з другого рівняння 10 плюс 2y. Тоді буде 5, що множиться на х, а замість х пишемо 10 плюс 2y. І додати ще 2y, то ми пишемо плюс 2y дорівнює 2. Є? 5, що множиться тоді на 10, це буде 50.
Додати 5, що множиться на 2y, це буде 10y. І плюс 2y, це дорівнює 2. Є? Ну добре. А тут у нас є подібні доданки. Є 10y і плюс 2y. Це буде 12y. То ми записуємо, що 10y плюс 2y це буде 12y, дорівнює 2, а плюс 50 перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То було плюс 50 зліва, справа буде мінус 50. Є? Ну що ж, 12y тоді дорівнює 2 мінус 50, це буде мінус 48. Це буде 2 додати мінус 50, мінус 48. То зараз знаходимо, чому дорівнює y. Для цього добуток ділимо на відомий множник або обидві частини рівняння ділимо на 12. То ми записуємо, що y тоді дорівнює, або 12y поділити на 12 це буде y дорівнює. Праву частину мінус 48 ми також ділимо на 12. Є? Ну що ж, y тоді дорівнює. Мінус 48 поділити на 12 це буде мінус 4. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює y. А зараз, якщо ми в друге рівняння замість y підставимо мінус 4, дізнаємося, чому дорівнює x. Записуємо, що x у нас дорівнює. Отже, 10 плюс 2y це буде 10 плюс 2, що множиться, а замість y пишемо мінус 4. Є? То x тоді дорівнює 10. 2 помножити на мінус 4, це буде мінус 8. То ми пишемо додати мінус 8. А 10 додати мінус 8, це буде 2. Записуємо, що х дорівнює 2. Є? Ну що ж, тобто числа 2 і мінус 4 розв'язком першого рівняння є розв'язком другого рівняння, отже, є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком є число х у нас дорівнює 2, а y дорівнює мінус 4. Ну що ж, переходимо до наступного, до п'ятого завдання. Знайдіть розв'язок системи рівнянь x-3y дорівнює 7 і 2x - 3y дорівнює мінус 3. Ну що ж, давайте ми виразимо з першого рівняння x через y. Для цього мінус 3y перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді можемо записати, що x дорівнює 7. Зліва було мінус 3y, справа буде плюс 3y.
Є? Ну і друге рівняння записуємо без змін. 2х мінус 3y дорівнює мінус 3. Ну що ж, ми отримали еквівалентну рівносильну систему рівнянь. Зараз ми можемо використати підстановку в друге рівняння замість х записати 7 плюс 3y. Записуємо тоді друге рівняння у вигляді 2, що множиться, а замість х пишемо 7 додати 3y. Ну і у нас є ще відняти 3y. І це має дорівнювати мінус 3. Є? Ну добре, розкриваємо дужки, перед якими число 2. То 2 множимо на 7, це буде 14. Далі додати 2 помножити на 3y, це буде 6y. Ну і відняти 3y, це дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, тоді 6y мінус 3y це у нас подібні доданки. То плюс 6y і мінус 3y це буде 3y. Дорівнює мінус 3. Зліва було плюс 14, справа буде мінус 14. Якщо ми перенесемо, то ми пишемо, що 3y дорівнює мінус 3 відняти 14, це буде мінус 17. Є? Зараз обидві частини рівняння поділимо на 3. 17 не поділиться на 3, тому записуємо 3y поділити на 3, це буде y дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус. 17 поділити на 3, 15 поділити на 3, це буде 5. Ну і у нас ще залишиться 2 третіх. Є? Ну що ж, отже, ми вже знайшли, чому дорівнює y з другого рівняння методом підстановки. Щоб знайти x, скористаємося першим рівнянням. X це 7 плюс 3y. Записуємо тоді, що x дорівнює. X у нас дорівнює. Давайте я запишу, бо тут буде дріб. Отже, x дорівнює 7 додати 3, що множиться. А замість y пишемо мінус 5,2. Мінус 5,2. Є? Ну що ж, щоб помножити, запишемо мінус 5,2 у вигляді 17 третіх. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 7 додати 3, що множиться. А тут буде мінус 17 третіх. На 3 і чисельник, і знаменник ми можемо скоротити. Це буде 1. Тоді ми отримаємо, що х дорівнює 7 додати, у нас залишиться мінус 17 7 додати мінус 17, це буде мінус 10. Отже, записуємо, що х дорівнює мінус 10. Є? Ну що ж, х дорівнює мінус 10, y дорівнює мінус 5,2 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Отже, є розв'язком і нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Ну що ж, записуємо, що коренем нашого рівняння є х дорівнює мінус 10, а y дорівнює мінус 5,2. Є. Переходимо до шостого рівняння, до шостої системи, до шостого завдання. Тут у нас 5х мінус 3y дорівнює мінус 19 і 2х плюс y дорівнює мінус 1. З другого рівняння можна легко знайти y через x виразити. Перше рівняння записуємо без змін. 5х мінус 3y дорівнює мінус 19. А друге рівняння, отже, y пишемо дорівнює мінус 1. Зліва було плюс 2х, справа буде мінус 2х. Є? Ну що ж, зараз ми отримали нову рівносильну систему рівнянь. І в цій системі рівнянь ми можемо використати підстановку в перше рівняння. Замість y напишемо мінус 1 відняти 2х. То ми записуємо, що 5х відняти 3, що множиться. А у дужках записуємо замість y мінус 1 відняти 2х. І це дорівнює мінус 19. Є? Наше завдання зараз розв'язати це рівняння відносно х. Ну що ж, записуємо тоді, що 5х мінус 3 множимо на мінус 1. Це буде плюс 3. Так, то пишемо плюс 3. Потім мінус 3 множимо на мінус 2х, це буде плюс 6х. І це дорівнює мінус 19. Є? Дивимося, тут у нас є подібні доданки 5х і плюс 6х. Разом буде 11х. То ми записуємо, що 11х дорівнює мінус 19. Так, зліва було плюс 3, справа буде мінус 3. Міняємо знак доданка на протилежний. То пишемо, що 11х дорівнює мінус 19 відняти 3, це буде мінус 22. Чудово, знаходимо х. Як нам знайти х? То тоді потрібно Обидві частини рівняння поділити на 11. То потрібно мінус 22 поділити на 11. Є? То пишемо, що х у нас дорівнює, це буде мінус, а 22 поділити на 11 це буде 2. Отже, х у нас дорівнює мінус 2. Ми знайшли х, а зараз з другого рівняння нашої системи рівнянь можна знайти, чому дорівнює y. Записуємо, що y дорівнює мінус 1 відняти 2, що множиться, а замість х пишемо мінус 2. То пишемо, що y дорівнює мінус 1 відняти 2 помножити на мінус 2, це мінус 4. Є? Ну що ж, відняти мінус 4 – це додати 4, мінус 1 додати 4 – це 4 відняти 1, то ми записуємо, що y дорівнює 3. Виходить, що ця пара чисел мінус 2 та 3 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є число мінус 2 і 3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи лінійних рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.